Доброго дня, люденьки добрі, мирного неба вам всім. Будь ласка, з вашого дозволу, я хотів би три хвилинки попросити вашої уваги. Будь ласка, зробіть репостик, хто може. Я ледве встав, пішов. Стидно навіть говорити в лікарню, до умивальника знімаю вам відео. Я не знаю, скільки мені ще жити. Можливо, ніч, можливо, дві, можливо, тиждень, можливо, два. Зробіть репост, будь ласка, максимально. Я не є якийсь блогер, ви знаєте, хто дивиться мої відео. Я не є якийсь бомж. Я не є якась людина, яка може щось там здурити, купити якусь річ не потрібну. Я Григорів Роман Петрович, я є бійцем двадцять восьмої бригади, частини А нуль тридцять шість. Я був в полоні, був дуже тяжко поранений. Хочу вклонитися лікарям, людям, які мене поставили на ноги, дали життя, люденьки добрі. На даний час я хворію онкозахворюванням. У попередніх відео там є показаний весь повністю відео заключення лікарів. Після біопсії, після проходження повністю аналізів вказано, що в мене є дві пухлини, одна з яких злоякісна. Я можу не жити. Лікар каже прав, правду, він не, не каже мене не обманює, бо він зі мною спілкується як з людиною, яка захищала країну, з дорослою. Він мені каже прямо, якщо я не зроблю сьогодні, завтра операцію чи на тиждень, я довше місяця не проживу, тому що пухлина мене з'їдає. Люденьки добрі, будь ласка, я ніколи не просив, я не знав, що така ситуація в житті навіть може бути. Я втратив рідну людину, яка дала мені життя, це мама моя. Завтра сорок днів. Я не знаю, що буде зі мною. Можливо, скоро піду до мами. До життя. Я не боюсь, але хочеться трошки прожити, тому що життя йде. Я вас дуже прошу, люденьки, мені операція коштує сто сорок тисяч, але лікарі, так як я військовий, роблять за тридцять дві. Будь ласка, я не прошу сто тисяч чи триста, я прошу всього-навсього допомогти зібрати мені двадцять дев'ять тисяч чотириста гривень. Вибачаюсь, триста гривень, двадцять дев'ять тисяч триста гривень, тому що сто гривень ще скинула людина. Будь ласка, я вклоняюсь, я молю вас, українці, спасіть, врятуйте мене як захисника трішки прожити ще, допоможіть зібрати цю суму, молю вас.